Усім привіт! Сьогодні у нас 25 вересня 2023 року. Я вирішив заізолювати певну кількість маток в зиму. Це новий для мене метод. Я хочу поспостерігати. Можливо, щось цікаве для себе звідси візьму. Тобто мені, можливо, сподобається, можливо, ні, тому що багато чого пробую і воно, скажімо, не заходить. Тобто не є для мене практичним. Ну, в цьому методі ізоляції маток в зиму я бачу багато плюсів. Але чи воно буде так виходити на практиці, як я думаю, я вирішив тому і спробувати ізоляцію маток. І зараз ось зі цього першого лежака я почну і наглядно вам покажу, який в мене ізолятор, як я буду закривати матку. Подивимося, скільки в даній сімейці на даний час розплоду. Ось дана сімейка. І почнемо огляд і ізоляцію матки. В даній сімейці ще залишилася кормушка після загодівлі бджіл. Зараз я її дістану. Тут вони підгодовувалися. Деякі практично повністю загодовувались, тому що в цьому році взяток соняшнику був поганий. Практично його не було, можна сказати. Ось такою літровою кормушкою я їх підгодовував. Тепло зараз у нас доволі десь 25 градусів тепла. Матки ще хорошо сіють. І я вирішив ось на цій сім'ї. Ну, десь, мабуть, на сімей 15 я заізолюю маток і буду за ними спостерігати.
Зараз тепло, хорошо збирається прополіс, ось таку кількість я зібрав з даної сімейки. Доволі, скажімо, немало, ось дивіться. І так, зараз будемо шукати рамку з ізолятором, вони в мене вже урізані. Я їх урізав до соняшнику, щоб бджоли заносили рамки медом. І ті рамки, які вони заносили, тобто я маю на увазі з ізоляторами, тих я і сім'ях заізолюю. Ось така рамочка у нас. Це вже починається, мабуть, що гніздо. Ось даний ізолятор. Це ізолятор Міленіна. Ця рамочка отлично підходить для того, щоб закрити в ній маточку, темновата. Ну, хороша буде поставити її в середину гнізда. Ось є отвори, щоб маточку запустити. Зараз я відкрию. Трохи бджоли заліпили. Треба помучитись, щоб відкрити. О, відкрив я цей ізолятор, ось. Відкритий він. Цю рамочку поки на сторону, ось сюди. І будемо шукати матку. Заодно подивимося, чи тут нормальної сили бджолосім'я, чи вистачить їй, щоб перезимувати. Ось така рамочка. Це кормова рамочка повністю. Ось слідуюча рамочка, це також повністю кормова, як ви бачите. Заодно оцінюйте кількість бджоли, яка в даній сім'ї. Ось така рамочка. Теж медова і пергова, можна сказати. Засіву в ній я не бачив.
В даній рамочці є засів. Будемо шукати матку, можливо, вона десь на ній. Поки що матки я не бачу. На цій рамочці печатний розплід, ось дивіться. І з цієї сторони ще дуже багато печатного розплоду. Як ви бачите, якраз зараз хорошо її заізолювати, весь цей розплід вийде. І сім'я хорошої сили піде в зиму. Ось слідуюча рамочка. Тут залишки печатного розплоду на ній. Ну і, можливо, є засів. Ось знайшов я матку. Дивіться, ось ця матка. Капнув на ню крапелька медку, розривав рамки. Ну, нічого страшного. Зараз ми цю маточку беремо. І ось я її взяв і пускаю в ізолятор. Все, я її запустив в ізолятор. Ось запустив і його закриваю. Ось я його закрив. І тепер далі оглянемо, скільки ще там розплоду та бджоли, і будемо складати гніздо. Ось слідуюча рамочка з таким розплодом і з такою кількістю бджоли. Далі ось така рамочка пергова, пергово-медова. Слідуюча ось така медова рамочка. Ось слідуюча рамка медова.
Ну і остання крайня рамочка. Ось така кількість бджоли від стінки. Ще присутній трутень. Ось. Значить, зараз я цю рамочку з ізолятором покладу всередину десь біля розплоду. Розплід вийде. І далі вже через 21 день я на прикладі цієї самої сімейки покажу, як її формую в зиму. Тобто це вже буде десь ближче до кінця жовтня, я покажу, як її формую в зиму. Поки дякую за перегляд та до зустрічі!